Досі диктуєш номер телефону продавцю для отримання знижки? Вже це робити не потрібно з нашим телеграм-ботом від компанії Belok точка ua. Все дуже просто. Скануєш Q R-код, переходиш в телеграм-бот Belok точка ua, натискаєш «Карта клієнта» та даєш відсканувати продавцю. Та маєте можливість одразу побачити свою знижку. Купували товар, але забули, як він називається? Не проблема. З телеграм-ботом Belok точка ua ви можете побачити усю історію покупок за номером телефону. Плануєте заїхати до магазинів Belok точка ua, але не знаєте, де найближчий? Не проблема. Ви можете скинути геолокацію телеграм-боту, і він вам покаже найближчі магазини. Вдома закінчились улюблені вітаміни? Це не проблема. Чат-ботом ви можете сфотографувати штрих-код улюбленої добавки та подивитися її наявність в наших магазинах. Також в телеграм-боті ви можете знайти посилання на наші соцмережі, де ми ділимось корисним та креативним контентом. Залишились питання? Підключайте оператора в телеграм-боті, який проконсультує вас в онлайн режимі. Телеграм-бот Belok точка ua – це швидко, зручно, інформативно.